Вітаю вас на каналі Mappers GEO. І ми таке класне відео зараз запишемо. Опис послуги. Представляєте? Це буде відео про послугу. Верніше, про дві послуги, які ми надаємо. І це відео буде і в описі про першу послугу, і про другу, тому що я не буду таке довге відео зараз розпихувати, два рази записувати майже про одне і те ж. А чому? А послуга ця, про яку ми зараз будемо говорити, це розробка веб-сайтів, а саме на платформі Google Sites, безкоштовній платформі від Google, і на платформі Weblium, яку ми зараз потихеньку освоїли і вже е, досить непогані результати отримали, декілька сайтів зробили, і ми, в принципі, задоволені цією платформою, і тому пропонуємо створення сайту на цій платформі. Якщо ви ще не знаєте, який сайт вам потрібний, чи він вам взагалі потрібен, то це відео якраз для вас. Я зараз вам все просто і по полочкам розповім. Перше, якщо ви до нас звернулись і, в принципі, попали на цей YouTube канал або на наш сайт, то ви знаєте, що ми експерти, я експерт, ми експерти з просування профілю компанії Google, точки на карті. І я офіційний експерт, їжджу на саміти Google, послід, постійно досліджую алгоритми, знаю, що буде з алгоритмами відбуватись. І я вам, як експерт, заявляю, що з двадцять другого року, вірніше, з кінця двадцять першого, Google значно посилив вплив алгоритмів та більше використовує інформацію з ваших сайтів для просування вашої точки на карті. Тобто сайт дуже сильно почав впливати з двадцять першого року на те, як знаходять вашу компанію на Google карті. Я не кажу вже про те, як її знаходять у Google пошуку, тому що там теж є так називаємий Local Pack, де три-п'ять компаній підтягуються, і ваша компанія теж туди може потрапити у цей пошук, ну, Google пошук через карти. Сайт дуже сильно на це впливає. Що впливає на сайті на те, щоб точка на карті е, краще знаходилась? І, в принципі, сайт, щоб ваш хтось знаходив і е, до нього звертались. Ця вся структура в цивілізованому світі зараз називається локальний пошук. А просування локальному пошуку називають локальним сео. Так ось, це симбіоз інформації на сайті. Тобто все, що на сайті написано, має бути написано таким чином, з урахуванням слів, які би найбільше підходили до того, чим ви займаєтесь, тобто мали ключові запити. Тобто ці всі тексти мають мати ключовий запит вашої справи, ваших послуг з додаванням вашого місця. Тобто, якщо ви займаєтесь ремонтом, наприклад, холодильників в Києві, то ваш сайт має бути інформацією, яка наповнена інформацією Якось тавтологія якась виходить, але якомога більше має бути інформації про те, що саме ви робите в Києві, що ви саме ремонтуєте холодильники, які холодильники, що саме ремонтуєте і так далі. Це загальне таке пояснення. Ми робимо сайти на двох платформах. Перша платформа називається Google Sites, вона безкоштовна від Google. Все, що потрібно, це підключити до цієї системи ваш домен. Тобто треба купити домен, там десять-п'ятнадцять доларів на рік сплачувати за нього, і потім зробити цей сайт. Мінус цього сайту те, що він досить е, такий простенький, там немає багато дизайнів, немає вибору і немає змоги зробити щось таке унікальне. Вони всі більш-менш стандартні, але вони дуже мобільно орієнтовані, тобто вони не тормозять, вони швидко прогружаються. Інформація на цих сайтах зразу попадає в ядро Google, не треба під'єднувати ніякі сторонні сервіси. Зразу там під'єднується аналітика, пошукова консоль, це така, такий сервіс від Google, який поєднує алгоритм пошуку з вашим сайтом. Це все майже автоматично налаштовується дуже просто, і від того і ціна на створення такого сайту дуже маленька, тому що в основному робота технічна. Зробити все по інструкції, яка в нас є, і написати гарні тексти, додати гарні фотографії. Це вже краще, ніж не мати сайта взагалі. Тому що якщо ви вказуєте, наприклад, в профілі компанії своїй, своєї компанії, вказуєте, наприклад, Facebook чи Instagram, це не сайт. Сайт передає дані, соцмережі не передають дані. По-друге, сайт, якщо він на домені, належить вам, ви коли реєструєте домен, ви е, під себе, під своє ім'я це реєструєте. А Facebook належить Марку Цукербергу. І повірте, він точно не займається ремонтом холодильників в Києві. Тому е, давати соціальні мережі в то, на точку на карті вставити, це як мінімум е, не трошки нерозумно, так скажемо. Тому Google Сайт – це базове рішення, яке закриває потребу мати сайт. Раніше Google Business Profile мав свої сайти, свої сторінки, але Google відключив цей сервіс, і тепер треба кожному думати про свій особистий сайт окремо. І друга – це платформа Weblium. Це е, досить така цікава платформа, це конструктор сайтів, але там є а, зроблені е, необхідні для просування модулі, наприклад, мультимовність, тобто можна на, на декількох мовах на, зробити е, кому потрібно. Там є блог, який досить непогано працює для того, щоб просувати свій бізнес за допомогою статей, і досить великий вибір на платній версії, досить великий вибір різних дизайнів. Тобто цей сайт вже більш професійний, він більш якісний, так скажемо, і можна на ньому більше зробити. Ось.
Ми ці всі сайти пропонуємо для середнього і мілкого бізнесу. Для тих людей, які, наприклад, мали негативний досвід або лише не мали досвід сайтом, і, в принципі, сайт на Weblium закриває дев'яносто п'ять відсотків можливостей просування. Коли в нас є ці можливості, ми можемо їх використовувати. Оце найважливіше. Ми з вами робимо базову версію, від якої ви відштовхуєтесь, і вже після деякого часу, алгоритми десь три-шість місяців, ви бачите, що якщо ви маєте такий сайт, у вас буде покращення, це я вам гарантую, статистика точно зросте. Тому що ви додаєте додаткові ключові запити, які будуть братися з вашого сайту, і це все буде грамотно нами підключено в екосистему Google пошуку. Тобто ми беремо на себе зобов'язання, що ми це все грамотно вам налаштуємо відповідально. Окрім вартості роботи, яка вказана на сайті щодо створення сайта на Weblium, також не забувайте, що є сплата самого Weblium, самого цього сервісу. Проте, якщо ви створюєте, наприклад, сайт на WordPress, як от цей сайт, який в нас в компанії, так? Тому що нам потрібні ті можливості, які зверх, ми можемо тут своє якісь програмне рішення зробити, це, в принципі, для локального бізнесу рідко коли потрібно, то вам треба ще сплачувати за такий сайт на WordPress, до прикладу, домен та хостинг. А, ну, домен ви і так сплачуєте, хостинг потрібно. І якраз ці гроші, які ви сплачуєте за Weblium, це та сама сума, яку треба сплатити за хостинг. Тобто різниці ніякої немає. Але плюс в тому, що система ця Weblium автоматично оновлюється, там слідкують за цим, оновлюють е, необхідні всі плагіни, пі ейч пі, ейч ті ем ел, е, JavaScript, тобто оновлюють систему автоматично, і вам не треба за це піклуватися, тому що якщо у вас такий сайт от на WordPress, як у нас, то це треба е, власноруч робити, постійно доглядати, і це досить великий об'єм роботи. Тому я вас запрошую, запрошую вас, у нас є певне портфоліо сайтів, які ми вже створили на Weblium. Зараз ми будемо в описі цієї послуги е, додавати, будемо додавати ці сайти, які ми зробили, щоб ви подивились, що ми вже зробили, і ви зможете оцінити, чи вони вам подобаються, тому що зазвичай люди оцінюють візуально і не можуть оцінити технічно, так скажемо, підприємці середньої руки, тому що треба якісь для цього експертність, якась, якийсь досвід, якісь знання. Але я вас запевняю, що те, що пропонує Mappers GEO, те, що пропоную я, пройшло дослідження в стадію експерименту, і тільки тоді ми це пропонуємо як послугу. Звертайтесь до Mappers GEO за створенням власного сайту на цих двох платформах. Будемо раді вас бачити. А цьому відео треба поставити лайк і підписатись на цей канал.